Приводу депортації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, в четвертій ранку, на варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. Зараз поясню, по яким причинам. Може, ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде і так далі. В новинах все окей, все класно і так далі. Це та ситуація сама, що з Чорнобилем було. Щось десь там жахнуло, тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Ясно, що реальну ситуацію. Ясно, що зараз є інтернет, все скорше розлітається і так далі. Але коли щось трапляється, особливо в Європі, тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не повиставляєш все. А, особливо для європейців, вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правду з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Да, вони не масові. Перепро... Слухайте між строк, я вам кажу реально перевірену інформацію. І от цьому підтвердження. Багато українців вже депортували, вообще не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі. Взяли, вивезли і так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого? Європа так захищається. Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше, ну, я перепрошую, може, я дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт, бо таким чином довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі, але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані. Запомніть ці фрази, ще раз проконсультуйтесь з юристом. Вже реально це зараз відбувається. Це відбувається, я вам ще раз кажу, ведіть сторінки, блоги. Кого безкоштовно цьому навчить, будь ласка, лінк в шапці профіля. Я там про це розказую. Я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну, реально дуже цього бояться. Все, що вам треба в критичних ситуаціях, брати, включати пряму трансляцію, знімати себе, поняли? Ну, тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. От, і вони не мають права вам не дозволити зробити це. Я б на даному етапі був би дуже обережний і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджень, можете зайти в коментарі в попередньому відео і, можливо, в цьому глянути. Я теж зайду в коменти, подивлюсь, а, скільки людей насправді депортовано вже. Просто про це немає інформації, про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані, люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, улибаються, у всіх все хорошо, все класно. А, була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. Але не пронесло. Все, друзі, всім па-па, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!